Слава Україні!
Героям слава!
Вас вітає рій «Несамовиті вовки».
Наше гасло: "Вовк линяє, але вдачі не міняє".
З Нижньодуванської громади наш козацький рід передав усім привіт.
Рідний Слобожанський край, квіти, нива, річка, гай.
Рідне все: поля, діброви, а степи які чудові!
Ненька наша, Україна, адже ти для нас єдина.
Кілька слів про хоругву рою. Кольори на ній – дуванки рідної природи. Жовтий символізує щедрі пшеничні лани та безкрайні поля квітучих соняхів. Синій – символ неба та свободи, а зелений – це наші мальовничі гаї в долині річки Красної.
У назві нашого рою та на його емблемі є вовк, і це є символічним образом воїна у військових традиціях з давніх часів. Вовча організація, мобільність, згуртованість слугували зразком для наслідування воїнами. Тож і вовк-перевертень, козак-характерник, який обертався на вовка у козацькі часи, був популярним героєм у козацькій міфології.
Вовк-воїн – це не лише славетне минуле, а й героїчна сучасність, адже образ вовка широко вживається у новітніх Збройних сил України. Наприклад, окремий батальйон «Вовки да Вінчі», комбатом якого був полеглий Герой України легендарний Дмитро Коцюбайло.
Прагнемо бути гідними наших героїв-захисників та тих, хто поліг за волю України. Тож протягом року ми писали листи підтримки.
Знімали та надсилали святкові відеопривітання нашим воїнам на передову.
Проводили шкільні конкурси малюнків на патріотичну тематику.
Організовували та проводили зустріч учнів нашого ліцею з земляками, учасниками російсько-української війни та волонтерами.
Не забували підтримувати збори на потреби ЗСУ, незважаючи на обмежені через вік фінансові можливості. Донатимо самі та поширюємо інформацію про збори.
Брали участь та перемагали у конкурсах та конференціях, присвячених нашим захисникам.
Рій «Несамовиті вовки» – це активний учасник різноманітних обласних та всеукраїнських патріотичних онлайн-вікторин, флешмобів та акцій в межах Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» «Джура».
Активно займаємося спортом, брали участь у шкільних та обласних спортивно-патріотичних флешмобах та змаганнях на підтримку Збройних сил України, «Біжу до перемоги» та Учнівська ліга Луганщини.
До Дня пам'яті захисників України виготовляли соняхи пам'яті, щоб вшанувати світлу пам'ять тих, хто віддав життя за нашу свободу. Ми шануємо їхню жертовність в ім'я майбутнього вільної України, правди і справедливості. Тож тепер у Нижньодуванці є вулиця Дмитра Стрекнєва, а у Новочервоному вулиця Сергія Гримайла.
Героїв вшануємо, державу збудуємо, серця запалимо, Україну прославимо.
В єдності сила, в силі перемога.
Душу Богові, життя Україні, честь собі.
З вами був Рій Нижньодуванського ліцею «Несамовиті вовки». Разом до перемоги!